Позивний Даллас. Що таке війна, я вже побачив давно. А чому штурмгевери? Ну, напевно, тому що я і командира знаю давно, і багатьох хлопців. Ну, не можу сказати чому, ну, мені здалося, що тут буде найкраще. Саме найголовне, що тут насамперед думають за те, щоб було якнайменше втрат. Ну, думають за людей. Ну, чого, гроші ми якось самі заробимо. То, чим я зараз займаюся тут, я те вмію робити, скажімо, вже років 40, мабуть, то ну, мені якось ну, не тяжко це далося. Ну, найголовніше те, щоб людина хотіла щось робити на війні, щоб вона хотіла і вона вміла, і щоб вона, ну, людям, ну, якісь там рекрутингові центри, щоб людина перевірила себе в декількох напрямках. І те, що в неї буде виходити найкраще, якби, ну, то есть, ну, якщо людину будуть заставляти, ну, щось робити, і вона того ще не вміє, тим більше, то ну, це нічого з цього гарного не вийде. А якщо ну, знайти людину в якомусь направленні, чи це там ну, IT, чи там фізично вона щось може робити. Ну, не всі можуть бути штурмовиками, не всі можуть бути, ну, айтішниками. Правильно? Щоб людина знайшла себе свій напрямок і робила щось корисне. І робила це, як кажуть, від душі, а не насильно. Ну, нещодавно, ну, треба було швидко уїжджати з позиції, відкриваються двері, двері випала у машині. Ну і тут <laughs> треба швидко їхати, цю двері не можемо поставити. І, ну, що, вроді і страшно, ну, і посміялись. Потім це все розгадали ці моменти, згадали, як воно все. І двері тяжка, не понесеш, тобто її можна підняти реально. Ну, ні, можна самому, але вдвох там з трудом. Ну, але нормально, все закінчилось нормально. Зараз одна ціль – тільки перемогти ворога. Ну, я думаю, те, що ми робимо, тільки треба розвивати далі. Розвивати більше направлення FPV, ну, щоб менше тратити людський ресурс, щоб ну, техніка таке діло. А ну, навчити, в нас дуже талантлива молодь. Ось, наприклад, я літати там не можу на цьому, не знаю, чи то по віку, чи не моє, ну, але ну, треба технічно це робити. Тактично, технічно. І ворога треба вбивати любляче теж, як Бог казав. Що не треба з ненавистю це робити, це треба робити з любов'ю.
Шановні молоді хлопці, дівчата, яким в скорому часі прийдеться або йти воювати, або це вони самі приймуть для себе таке рішення. Ну, звісьте всі свої слабі і сильні сторони характеру, свої его своє. І, ну, якщо ви будете приймати таке рішення, то ви його перш за все повинні прийняти для самих себе, ну, опанувати якусь військову спеціальність. Ми в добровольчій армії вам з цим допоможуть. Треба захищати країну. І ми чекаємо, бо людей з АТО вже мало лишилося і, ну, треба, в армії потрібні люди, бійці. Ну, і як чим більше нас буде, то швидше ми переможемо нашого спільного ворога.